Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому дні і на моєму каналі. Як ви вже, мабуть, здогадались, готуємо млинці. Мені захотілося приготувати їх сьогодні у двох варіантах – ванільні та шоколадні. І з начинкою також поекспериментую. Так як я дуже люблю мак, тому вирішила зробити солодкі млинці із маком, горішками, родзинками та вишнями. Тож ласкаво прошу до перегляду, тим паче, що через місяць ми будемо святкувати Масницю. І якщо вам це відео сподобається, ви сміливо зможете приготувати такі млинці на свято. У мене сьогодні грайливий настрій, тому вирішила зробити незвичайну подачу і сервірувати млинці по-особливому. Як все це робиться, розповім в самому кінці відео, тож дивіться уважно, щоб не пропустити жодного нюансу. У глибоку миску розбиваю яйця. Взагалі за рецептом у мене йде 3, але так як яйця невеликого розміру, тому візьму 4. Всипаю пів склянки цільнозернового борошна і склянку пшеничного борошна вищого сорту. Додаю 1,5 столові ложки цукру, дрібку солі, трішки ванілі і 2,5 склянки молока. Ось у мене пішла перша скляночка, друга скляночка і половинка. Всі інгредієнти, як завжди, ви зможете знайти в описі внизу під відео. Також до тіста додаю 3 столові ложки олії. Я обіцяла вам шоколадні млинці, тож до рецепту також мало б іти какао. Але його ми додамо трішки пізніше. Друзі, всі інгредієнти для млинців я вже давно змішую занурювальним блендером. Дуже швидко, легко і жодних грудочок. Ось таке тісто у мене вийшло. Смажити млинці я буду, використовуючи мій улюблений черпачок. З такого тіста виходить десь 20-22 млинці. Я посмажу 10 млинців, потім додам до тіста какао, проб'ю його і будемо смажити далі вже шоколадний варіант таких млинців. Щоб усі складники гарненько об'єдналися, тісто краще трішки відстоятись. І поки воно буде визрівати, я приготую начинку для млинців. Вчора увечері подрібнила мак і запарила його кип'ятком. Ось він в мене зберігався в такому судочку.
Також приготувала грецькі горіхи, їх я попередньо трохи підсмажила, щоб вони були такими смачненькими. І темні родзинки чорні, їх я люблю найбільше, вони дуже солодкі. Попередньо ошпарила кип'ятком. Зараз нам необхідно подрібнити горішки. Перекладаю їх у чашу подрібнювача і натискаю кнопку. 20 секунд і прекрасні мелені горішки у мене готові. Пересипаю їх до маку і гарненько змішую. Так, мені тут робити це дуже незручно, замала ємність, тому швиденько перекладу мак та горіхи у трішки більшу миску. Так вже набагато краще. Родзинки у мене досить крупні. Я хочу, щоб вони були такою меншою фракцією, тому подрібню їх ножем. Додаю до маку та горішків і перемішую. Родзинки, в принципі, вже дуже солодкі, але якщо раптом не вистачає солодкого смаку, то можна додати мед або цукор. Я додам мед. Горіхова макова начинка готова. Цю начинку можна використовувати для випікання пиріжків, пирогів, вареничків, конвертиків з листковим тістом. Чого заманеться. Переходжу до випікання млинців. Я люблю готувати швидко, тому буду робити це одночасно на двох сковорідках. Гарно їх прогріваю, злегка змащую олією і смажу млинці. Ось такі рум'яні сонечка в результаті мають вийти.
На випікання ванільних млинців я витратила хвилин 10. Далі перейдемо до шоколадних. У масу, яка залишилась, додам какао. Але я, здається, підготувала його трішки забагато. Мені буде достатньо 2 столових ложок. Решту відкладу вбік. Просіваю через сито, пробиваю, знову ж таки, занурювальним блендером, і шоколадне тісто готове. Воно таке ж приємне. Продовжую смажити млинці. Ці млинці такі смачні, що їх можна їсти просто так, змастивши медом, нутеллою, згущеним молоком або карамелізованими яблучками чи бананом. Всі млинчики випечені, час пофантазувати з начинкою. Ось так на кожен млинчик викладаю по 2 столові ложки начинки і згортаю рулетиком. Готові рулетики перекладаю до жаротривкої форми. В серединку ванільних млинців я додам вишню. Вона в мене вже була продерльована, розморожена із морозилки. Млинці готові. Млинці можна зберігати ось так декілька діб у холодильнику, а вже перед самою подачею викласти на них трохи вершкового масла і прогріти страву у духовій шафі перед самою подачею. Ось я вже це зробила і буду сервірувати наш корисний десерт. Розрізаю кожен млинець навскіз навпіл.
Викладаю неначе сходинками у шахматному порядку, поперемінно чергуючи половинки шоколадного та ванільного млинців. Виходить щось на кшталт гірського хребта. Мені воно виглядає так. Для декору страви кондитерські мішечки наповнила сметаною і розтопленим шоколадом. Надрізаю ножицями краєчки і вмикаю свою фантазію, тобто імпровізую. Малюю сметаною на тарілці ось такі кружальця. Шоколадом ставлю на кожному цяточку і зубочисткою провожу доріжку. Тут можна фантазувати як завгодно. Ну а далі просто декорую вишнею. Погодьтеся, легко? Легко. Красиво? Красиво. Апетитно? Апетитно. Можна вже залишити, в принципі, і так, але мені якось інший бік виглядає пустоватим. Пустоватим. Тому давайте зробимо ресторан вдома і також тут щось намалюємо. Наприклад, ось такі візеруночки. Мені здається, що така подача досить цікава і може схвилювати ваші смакові рецептори. Пробуйте, не пошкодуєте. Друзі, це все, про що я вам хотіла розповісти і що я вам хотіла показати сьогодні. Хай вам буде смачно, радісно та затишно. Обов'язково ставте вподобайку, залишайте коментар, адже це сприяє розвитку мого каналу і просуває та розвиває мене як автора україномовного контенту на просторах YouTube. Прощаюсь, до зустрічі у наступних відеосюжетах.